Для мене бізнес-школа УКУ – це, я б сказав, платформа можливостей. Тут є унікальне ком'юніті, тут є доступ до унікальних експертів, людей, середовища загалом, де якщо ти розумієш, чого ти хочеш, ти можеш спокійно використовувати цю платформу для того, щоб покращити і себе як людину, і себе як професіонала. Я отримав підвищення на роботі. Зараз я вже віце-президент. А також це для мене дало можливість змінити роль, перейти від операційної ролі, просто управління там бізнесом кожен день, на більш тактичний і стратегічний рівень з точки зору розбудови експертизи вдовгу. І мені здається, от якраз школа мені допомогла сформувати цю візію, яка є зараз опорою, з якою я рухаюсь. В той момент, коли я приходив в УКУ, в мене не було такої чіткої оформленості, що далі. Завдяки навчанню тут е- я зміг для себе сформувати, що я хочу робити далі, зрозуміти, як я можу бути корисним там, де я зараз знаходжусь, як я можу контриб'ютити, ну, також і в перемогу України. Мій фінальний проект, він про зміни в економіці, зміни на ринку і зміни в ринку автомотів, в якому я знаходжусь, а також про такий унікальний шанс України, українських інженерів розвинути цей напрям і в майбутньому збудувати прям окремий напрям індустрію тут, яка може бути дуже успішною. Не чекайте, вступайте, як я кажу, УКУ дуже така унікальна платформа для мене. Головне сформулювати для себе, навіщо вам це. Бо без формулювання цього може бути важко потім це реалізувати. А маючи цю чітку візію, УКУ якраз те середовище, яке допомагає розвивати і акселерувати це.